Так, друзі, об'єкт. Що у нас об'єкт? Під камерами. Все як надо. Працюють камери, працює охрана. Державна служба охорони у нас працює тут. Так, друзі, заходимо, все нормально. Все під контролем у нас. Полки лежать, тачка стоїть. Це стоїть, машинки стоять. Земелька стоїть, доски лежать. Под навесик нормально все, будемо. Заказав профнастильчик і будемо крити. Так, що у нас з електрикою, провіримо? З електрикою у нас все окей. Що у нас тут? Ров готовий повністю прокопали. Прокопали аж туди до того вагончика. Буде по периметру двора у нас будуть і будуть через метрів 10 буду робити, розетки будуть у нас. Щоб ми не тягали його нічого. І вже буде класно. Так, счётчичок, все корняла, працює. Це у нас ще другий поднавісик буде. Отакий у нас ще буде піднавіс. Заготовочка тут ще на піднавіс. Так, хтось рукавиці загубив. Це я думаю, як нам тут зробити його буде. От тут остається, це я думаю, ще оцей поднавіс, що там є. От тут, мабуть, ще достроїмо його і буде все класненько у нас. Так, що я хочу зробити? Зараз поміряємо, от скільки вода йде. Будемо кидати зараз вірьовку униз і будемо міряти воду, скільки вода. Щоб нам знати, глибину насос нам треба чи не треба. І зараз будемо міряти.